Оборони.
Та пізда.
Ще один. Ще.
Заєбісь.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Та те. Подивився Тарков. Тупо цей арена стирили максимально все. Лут, менюшки з Таркова.
Я виключив мою хату.
Чуєш твою, твою халупу тіп, та. І один там за той хат. На жовтій за хатою. Ох, який класний лут цей гаджет. чотири ікс треба? Ну він там бігає, я чую.
А, я поки в того стріляв, мені той не, не, не кидав. Ну він тут на жовтій бігає.
Я чую. Ха, синки!
Все.
Калаш, хотіли проти мого калаша пограти? Куда там без шансів?
Та ні шлема, ні броніка, він мені з двохотинний з
У мене броніка нема теж, але є перший шлем. Ну я йому, чувак, таких два трісну. Якщо буде на паб репорті, <laughs> знову будуть кидати репорт. Та там без шансів.
Може?
Ну, перший бі... перший е, в голову дістав гарніше, якщо чесно. Я думаю, що того теж нема. Броніка. Або шлема, щось одного. Ти за горбом стріляють, ні, дід? Так, ес ка ес, друга сумка. Ну, того шлема не мав. А, бронік є.
Він мав шлем, але повний.
Двоє? Бо в того, бачу, нема, напевно, злетів, як я йому тріснув. Тем ще на дальнє?
Можем ти за.
Ну, я не так і не знайшов е, цього каліматора. І я щось думаю, що ті з горбика мали би підтягуватися. Нормас, працюю потихеньку, ти як? Файно, файно теж. От трохи паб граємо сьогодні з дідом. П'ятниця, кінець тижня. Може, якийсь топ один візьмем. Чекай, ми вчора... Де?
Вот тут внизу.
Даю гранату.
На мені вже. А де другий? Ще один! Та без шансів, без шансів, я тут щелкаю.
Збираю.
Що що?
Асісти збираю тільки.
А, двох накоцав, виявляється.
Ні, отого першого ні, а отому другому я навалив.
М, Я в той момент зразу згадав, е, ш... шкода, що я флешки немає. Він стій на тебе підписався недавно, я на тебе теж, до речі. Я бачив, я зразу на- нажав також стежити.
Тут вісьмерка є, якщо хочеш. Того, типа.
Угу, тут гранати лишні. Чик, чик, чик. Я взяв ремку, може.
сорок п'ять
Ну, взяв ремку, якщо треба, можу дати.
типа. Нема що ремонтувати.
Я поняв тебе. Ну йдем, йдем. Ну вони так, короче, слабенькі якісь тіпи були. Один просто за деревом сидів. Він думав, що я то дерево не провірю, чи що? Там одне дерево всього.
Він, він бінтами хилявся, у нього аптек не було.
А, ну тоді нема питань. Якщо хилявся, то прям, да. А. Лутай, лутай, я буду крити.
Давай, лутай.
Авік, дід. Бля. Сів, жми, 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 братан. Ті патрони з авіка не забрав, пофіг. Сім встиг взяти, місця не було. Вот другий дроп є справа, бачиш? Отут. <laughs> Давай я за рулем поїжджу по колу. А, ясно. Сиди за дропом, сиди, сиди. Готовий?
Угу.
Давай, давай, падай, падай. Що було?
Рейс.
<laughs>
Вот там от тип сидить, в полі тупо.
А ми де їдемо? Їдемо в зону просто? Бля, я би це ще зайняв іншу. Де він?
А я в підвал розбив.
То по ним, походу, луплять. Цей десь вже зліз, походу. Тої скали. Це вже по тобі? А, це по, по машині. Чи... А, бачу, типа отут одного, на жовтій. На оранжевій є?
Вот там біжить.
Не бачу. Один на скалі ще, один на скалі на жовтій біг вгору.
Ну, сюди побіг.
Дай Боже! Гарного стріма. Дай Боже, Павло, і тобі. Дякуємо. Терен, терен. А він вниз біг, дід?
Так.
Ну і чо ті типи двоє їх не луплять?
Мені здається, що вони їх вбили.
Угу. Бачу. Отут, за каменем. Вниз біжить. За деревом. Нокнув. Жовто.
Угу. Вот там ще один.
Промазав. Не бачу.
Вот до нього біжить.
Ні, ті живі. Того доїв. Все, пуль нема. Треба снайпу. Ті два живі все-таки на мандаринці, дід. Стріляли щойно? Ай, бля, з чим стріляти?
То його закрили.
Угу. Ти йдеш тих закривати? Бля, то певно байт був.
От там от вони десь.
Угу. Нам коло пробили в машині. У нас тут дроп падав збоку в упорі. Десь тут.
Там от ми внизу.
Вони їдуть. Вони направо пішли?
Ні, вони тут поїхали. Вот там от аж їдуть.
Дроп є. Бачу. Чують вже.
Сюди до нас їдуть.
На дроп, певно, їдуть.
Вот там от.
Когось вроді ззаді чув. А ні, то ти. Бля, вони мене бентежать. Він спокоїться чи ні? Я так буду бігати туди назад через нього.
Він знов вниз поїхав. Вот там от їдуть.
Дід, нам зону треба.
А нам тут два метри до зони.
Та їх щемлять.
О! І то того з тачки висадили.
Тут є ще фуловий дроп і все це, але Д Б С, прикинь. Я думав, снайпу візьму.
Значить їх там двоє десь.
Понови собі шлем бронік, якщо треба. Сидимо на горі наразі?
О!
Я не бачу.
Вот за деревом.
Бачу. Може зліва його покрутити? А, тут зону не дасть. Ля. Ну, а другий де? Бачу я.
Останній патрон маю.
Хорош, ти за деревом нокнув оранжеву?
Так, угу.
Той справа тут. Ж, е, от, отам, блядь. Ну, жовта, коротше. За деревом. Хилюся. Петух, акуратно. Дав. А, ти нокнутий?
Угу. Він, він там з петухом сидить.
Бачу. Невже пушить дід?
Ще одну бомбу і все.
Він не має, він вже кинув. Кінта доїв. Той там, де був. На горі, на горі! Справа. Хорош, машина, лучший. Ось такий топ один, мужики. ес ел ер топ. Та де? О, у мене ще й мережевий лаг. От.
Впадуть.
Вони, вони звертають.
Та все, засали, суки.
Один сюди, один сюди впав.
Секунди, блядь.
Угу.
Я би їх піздив тут. Тут біля нас стріляли, я так не поняв звідки. З тої ракетниці.
Не бачу такого. О, бігає. Жовто.
Єбем, давай.
Давай. Ліг, вали його! Нокнув. Хорош.
Я тут то М двадцять чотири на, нахуй викинув. Вот там о.
Може дати нам К дванадцять. На оранжевій?
Та, прям на мець. Вот там вже.
О, там бачу. Попав. Хорош, асист. Я йому дві попав. Джек.
Тільки залутати.
Кіт Джек, коротше.
Та то по ньому видно, що він Джек, блядь.
Перший ще більший Джек в опені ліг, блін.
Ще ліг. <laughs> Йому треба було підписатись Джек, а не Джек.
Вот, в натурі Джек.
Дід, ми можемо розвалити літак, якщо чесно. Лупим? Але вже треба.
Ну давай.
Ще чуть-чуть.
Біжи, лутай, я прикриваю.
Бля, чуйку маю, що зараз здохну.
То я кину ще один.
FAMAS. Я полутав. Full три і FAMAS.
Ну все, тепер щемиш всіх.
Пощочку на М двадцять чотири взяв, тобі треба?
Я, я маю.
Три шприца взяв, там три.
Та можу взяти.
На тобі один шприц. Тут. О, чотири ікс сюди. У
На тобі два болічка.
мене є. Два шприца ще маю. Ну ладно.
Отам десь є типи. Во.
Бачу. А друга дубіна де? А, в них fight.
Та вони двоє там.
Не когось нокнули. Що ми робимо? Сидимо тут?
Ой, якісь мощні.
О, в них там по ноках. Бачиш? Може.
Ну, ну не десь в тому ангарі там.
Там щось три команди, мені здається.
Two thousand years later.
Я зліва, дід, заходжу. Чи двоє справа йдемо? Мене, мене, мене є. Тут десь, ближче, за парканом. Один точно.
Двоє?
Один, одного чув. Може й двоє. Не тупо їх крисить. Є, є. Тут. Єбать, я йому дав. Другий справа. Хілю аптеку.
Хорош.
Ти кого хотів з вектора перестріляти?
Тут є супресор на М двадцять чотири взяти?
Тут типа є всякі компенси, всяка хуйня. Та супресор та можна взяти.
І в нього М двадцять чотири. На, тобі супресор дав. А де той труп? Я би компен забрав. А, бачу.
Треба відійти з тих домиків, що мені не подобається.
Свалюємо. Ну, я не бачу їх, я ось така.
Я теж не бачу, але вони є.
Тіпи у порі! Нас побачили справа жовта.
Де?
Я відійшов.
Ти що, йобнутий?
Я відійшов.
Я накидав там одному. Та їх треба пушити.
Але я, бля, позицію без права зайшов іншу.
Там один десь на іншій точці, один за камінь.
Він тут в опені вже, пушить нас. Один десь ближче. Тут же. Мені файно дали.
Він до тебе біжить, отам буде, справа від тебе. На точці, на
Ще один в мене.
Диму, диму.
Воу, це що за тарзан? Я грибу, що це було вообще? Труба.
Єбать, як вони нас обійшли, нахуй.
Дивись, скільки в мене хп. шість ікс віддав.
Я маю. А та й аптек.
Даю, дав чотири.
А він на тебе, він на тебе з панциром біг.
Та. Але щось стріляв, дивився в тебе, не почув мене за тим каменем чи що?
Та досі десь там от ломляться. Але так нас обійшли, я рахую, сука, в крису, блядь.
Угу. Та-да.
Навіть чути не було.
Я просто думаю, треба втикати час від часу правий бік, бля. Дивлюся, шлем білий біжить.
Та я теж
Вже, вже снайпу витягує. І другий збоку.
десь направо побіг, отам от буде. О, скаче.
Вот, бачу його. Лупом?
Лупим? Давай, давай. За камнем тим. І зона йде.
Тікає. Наліво пішов, наліво пішов.
Файно, файно.
Попав йому раз. Тут. Внизу. Лупом. Хорош.
Певно, хилиться.
Певно, дістав два. Можна супресор взяти в тіпів.
О, біжить. Наліво побіг.
Не бачу його. Його зона тисне.
Десь там о.
Ще шість людей. Ще ще чотири. О, тут біжить. Тут буде.
Певно, вниз десь побіжить. Той десь зараз нас обійдуть, блядь, так нам в спину нахуячить.
У <laughs> мене патронів маловато лишилося. Три п'ятерок. В них не було п'ятерок. Все.
Іде тут чучело.
О, там біжить, жовта. За тою будкою наліво біжить так. Він поза зоною. О, тут во вже. Ліг чи що?
Певно, йому там пізда.
П'ята зона, вона вже дамажить нормально.
Во за деревом.
Не бачу. А, бачу, дими кидає якісь. Забув. Той Вольф якраз.
Угу.
Вертушка.
Ти мені ліпше скажи, де ще тіпи три.
Не вім, пан, не вім, курва. Ну вони за нас знають, і ми не в зоні. Може йдемо поки літак, нас менше чути буде.
Йдем? Думаю, десь тут вони і є.
То стопудово. О, бачу! Жовта. Десь за тим каменем, мені здається. Він пробігав там. Остаюся.
За яким камнем?
На жовтій.
Отам?
Ну прям та, де жовта. Я бачу, як він біг під той камінь, під горку. Можливо, десь збоку, але я бачив одного, типа там. Певно, лежить в траві. Я по правій йду, бо він так мене побачить. А може гранату дати туди зараз прям.
Я треба просуватись, бо то вже, блядь. О, ми ще тут в зоні, вроді.
Давай я дам туди одну. Затестим. Сидиш ти там чи ні? Сидить! З правої сторони, там де я гранату кидав. Ще одна летить. Бр... На тобі. Пікає. Тут прям.
Ще десь два мають бути, крім того.
Угу.
Десь в хатах тихо, напевно, сидять.
О, граната.
Ой, що от.
Бля, десь впала, я не чую.
В ангарі тому сидять.
Жовт, е, все, за каменем вбив. Він сольник. А гранату то він кидав?
Ну хто така
Ще один сольник, братан.
Я не знаю.
Звідки він стріляв, то М двадцять чотири. Во, лежить! Жовта! Хорош!